Виконуємо номер 906 із підручника Алгебра 7 та номер 25 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть одночлен А, якщо. Завдання перше. Добуток А і 14m у квадраті n дорівнює 42m у четвертому степені n у квадраті. І завдання друге. Добуток 3p у квадраті q у сьомому степені на а дорівнює мінус 21p у кубі q у сьомому степені. Приступаємо до виконання. Отже, А дорівнює. Щоб отримати 42, нам потрібно 14 помножити на 3. Отже, буде 3. Щоб отримати m у четвертому степені, нам потрібно m у квадраті помножити на m у квадраті. І щоб отримати n у квадраті, нам потрібно n помножити на n. Отже, маємо а дорівнює 3m квадрат n. Перевіримо. 3m квадрат n помножимо на 14m у квадраті n. 3 на 10 – 30, 3 на 4 – 12, 30 і 12 – 42. M квадрат на m квадрат m у четвертому степені, n на n, n у квадраті. 42m у четвертому степені, n у квадраті, 42m у четвертому степені, n у квадраті. Тепер друге завдання. Щоб отримати мінус 21, нам потрібно 3 помножити на мінус 7. Щоб отримати p у кубі, нам потрібно p в квадраті помножити на p. І q у сьомому степені у нас не змінилось, тому а дорівнює мінус 7p. Перевіримо. 3p квадрат q у сьомому степені помножимо на мінус 7p. 3 множимо на мінус 7, це буде мінус 21. P у квадраті на p, p у кубі і q у сьомому степені переписали. Отримали мінус 21p у кубі, q у сьомому степені. Номер 906 із підручника Алгебра 7 та номер 25 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7 виконано.